Медитація для тих, у кого є проблеми з печінкою, або ж хто дуже часто відчуває сильну злість і не розуміє, як цього позбутися. Ляжте зручно, вдіньте наушники, виставте зручний для себе звук. Постарайтеся, щоб вам ніхто не заважав. Закрийте очі, ми починаємо. Уявіть, що у вас на кінчиках пальців з'явилися дві золоті кулі. Ці кулі м'яким світлом проникають через кінчики пальців у ваші стопи, розслабляючи вас, накриваючи теплим, ніжним покривалом, піднімається вище до гомілок, ікри, коліна, бедра. Ваші ноги розслабляються, наливаються приємним теплом, важкістю. Ви відчуваєте розслаблення. Тепло піднімається вище, низ живота, бедра, піднімається вище до ребер. Ви розслабляєтесь. Ваше дихання рівне. Вдих, видих, вдих, видих. Розслаблення піднімається вище, ви заповнюєтеся приємним теплом. Грудна клітина, плечі. Тепло опускається в руки, предпліччя, кисті рук. Кожен пальчик розслабляється. Ви відчуваєте легкість, розслаблення.
Дихаєте вільно, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Розслаблення піднімається вище, горло, лице. Розслабляється кожен мускул на вашому тілі. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ваше тіло повністю розслаблене. Ви відпочиваєте. А тепер відчуйте, як легкий подих вітерцю, мов пір'їнку, піднімає ваше тіло і, погойдуючи легенько, піднімає вверх, вверх, вверх. І ви опиняєтесь в чудовому місці, де легенький подих вітру колише пальми, а теплий пісок лагідно лоскоче ваші стопи. Ви йдете по теплому, ніжному піску, і хвилі лагідно омивають ваші стопи. Водичка піднімається вище, вище, доходить до ваших колін. Вона одночасно тепла і прохолодна. Вона ніжно торкається ваших бедер, Піднімається вище. Ваші ноги стають легкі в воді і майже невідчутні. Вам добре. Водичка піднімається вище, вище і вище. Заповнює повністю ваш животик, доходить вам до ребер. Ви розслабляєтесь. Погляньте на свій живіт. З правої сторони у вас з'явилися двері. Відкрийте їх. За ними знаходиться ваша печінка. Подивіться на неї, скільки на ній пилу, бруду, сажі, як вона проситься, щоб ви її почистили. Попросіть хвилі, нехай лагідно змиють цей весь бруд. Легенько змивається пил, сажа, шлак. Ваша печінка очищається. Тепла лагідна хвиля промиває всі протоки, очищає кожну клітиночку вашої печінки. Подивіться на неї, як вона посміхається вам з вдячністю. Подивіться, як чарівна хвиля оновлює кожну клітиночку вашої печінки.
Забираючи всі хвороби, всю злість, всі страхи і розчиняючи в великій воді, що навколо вас. Ваші хвороби розчиняються в теплих хвилях. Печінка очищається, відновлюється. Подякуйте своїй печінці за те, що вона витримувала стреси, злість, роздратування, важку їжу, алкоголь. Подякуйте трудівниці, що підтримувала вас і очищала. Тепер ваша черга подбати про неї. Дозвольте це зробити воді, чистій, лагідній, теплій. Ваша печінка стає чистою, світлою, мов немовляти. Подякуйте хвилям тепла, чистої води. Закрийте дверці до своєї печінки. І помаленьку повертайтеся до берега. Хвиля відступає, опускається нижче, нижче. І ви відчуваєте пісок під ногами.
Він теплий, приємний. Ви відчуваєте легкість по всьому тілі. А вам добре та легко. Ви дихаєте вільно. Вдих, видих, вдих, видих. Вас підхоплює легкий вітерець, піднімає вище, вище і вище. Легкий вітерець повертає вас на місце. Ваше тіло розслаблене. Ви відчуваєте кожен пальчик вашого тіла. Ви відчуваєте руки, ноги, живіт. Ваші клітини наповнюються здоров'ям, спокоєм, радістю, легкістю, щастям. Вам добре. Вдих, видих, вдих, видих. Ви відчуваєте легкість по всьому тілу. Вам добре. Побудьте в цьому стані. Коли будете готові, відкривайте очі. Будьте здорові. Я вас люблю.